Вітаю всіх, дорогі друзі. Ви знаєте, чого захотілося? Захотілося вареників з картоплею та компоту з винограду із яблук. Такого свіжого, ще, можливо, додам грушку. І роблю так собі висновок, що б це воно таке означало. Напевно, що це значить, що мені легше. Насправді, насправді легше. Сьогодні з'їздили в лікарню швиденько. Е, ну так, я зі своїм здоров'ям, діти пройшли медогляд до школи. Марійка <laughs> собі захотіла кульчики, покажу, що вона там собі придбала. Марійка, а ну вушко поверни. <laughs> Марійка поставила такі довгоочікувані кульчики. Сьогодні їхали в лікарню, пройшли діти всі медогляд. А вона казала, поставте вже мені кульчики, а то я спокою не буду мати. Ну, вже поставили їй спокій, спокій їй цей дали <laughs> сьогодні. Да?
Вуха до сих пор чуть-чуть попікують.
Чуть-чуть попікують. Людмилка захотіла собі додати десь там по вушку одному вверх. От, е, лікар порадив збільшити, е, ну, збільшити норму е, таблеток. Пила там по пів таблетки одних, пів таблетки других. Лікар порадила, що потрібно прийняти цілу, цілу таблетку за один прийом, от, і іншу теж цілу таблетку за прийом. Е, я так собі по таблеточці, два укольчики. Я зараз на даний момент бабочка, <laughs> бабочка <laughs> вибігла. Там уже в мене на ці до, до вареників картоплю дівчата до, доведуть її до кондиції, правильно її зажарять, затовчуть усе. От, а я зараз назбираю яблук, вирву винограду і дещо ще одну справу нагально зроблю, поки є настрій, поки є сила така бігти щось поробити, то ще одну справу зроблю, а тоді буду йти вареники готувати. Яблук вийшла нашукати, але що хочу сказати. По-перше, попід яблунею треба гарно скосити. Ну, а це ж треба так, щоб ані я, ані Юра. А не було як і не було коли ні, ні мені, ні йому. То бачу, що я а ось так багато, яких раніше впали, не було мені як визбирувати їх. От, то вони вже гниють, гарненько так гниють. То я, напевно, кілька я отак зібрала, а ще, напевно, кілька зірву. А може й ні, може мені цих вистачить. Ні, напевно, що ні. Не буду зривати. Ось так, напевно, мені вистачить. Цих я їх помию, обріжу. От.
Піду по виноград. Ну, повз проходжу, і як не показати, як розпустилася гарно троянда. Я звідси стільки гілочки зривала, букетів стоять у хаті, а ці, що лишилися, подивіться, яка. Яка вона велика, велика. На ціла така квітка на долоню. Одна і друга. Який смачний колір. Це не передати. А по виноград прийшла ось такий. Такий звичайний синій виноград кисленький. Але от якраз, щоб зварити компот, то він такий у ньому буде добрий. О, на силу вирвала. Так, напевно, що... А ні, не подумала, що напевно, що прийдеться йти на іншу сторону штахет, з города заходити. Ні. Я собі нарву, мені вистачить тут. Він тут поплівся, ось так плететься по штахетах, плететься, звідти від троянди і аж так туди, уже майже до кінця штахет. Тут заплітається, поплівся на абрикосу, але я його візьму з сікатора і я його звідси весь обріжу, нехай тільки лишається ось так по штахетах. От, такою зелененькою загорожею нарву зараз кілька грон цього винограду. Ось так вирвала винограду і вирву ось цієї груші. З цієї груші, що це ми нариваємо на зиму. Вона така ряснюча, я вже показувала, яка вона цьогоріч. Ну, тут кілька ящиків груш буде гарно. Правда, є, ну, є такі, що зігнили, але якщо враховувати те, що вона абсолютно нічим не оброблена, то взагалі, взагалі, ви подивіться, он та гіляка. Ось та, подивіться. Ну це ж взагалі, то краса. І, і, і це так, і це так на кожній, на кожній гіляці. Я навіть не знаю, як буде зверху доставати, і вона аж туди розляглася уже на загорожу, аж так. І, і кожна гілячка отака рясна. То я зараз кілька цих грушок вирву, вона зараз тверда, твердюча, її зриваєш, вона твердюча така, що ну. От, але як вона полежить у погребі, у ящику постоїть, я не знаю. Мене казав Юра, смачніших грушок, напевно, що не їв, як наші. <laughs> Так, є моє асорті на компот. Зараз у мене там, поки буде холонути картопля, я швиденько зроблю одну роботу в хліві. Дуже нагально, поки я в ударі, побіжу робити. Картопля схолоне, я піду е, замішувати тісто на вареники. Поки буду ліпити вареники, компот закипить. Гарячу воду зразу дам, все туди додам і буде діло.
Значить, моя нагальна справа. Вона не ось тут лежить. <laughs> Одна, друга, третя і четверта, а вона ось так туди на бік. Тут не дуже видно, та й немає що показувати. Справа в тім, що е, стільки хворіла, стільки сюди їм закидалося і закидалося, але ще нічого не викидалося. Ну, вони собі тут от сплять, ця частинка клітки, в них тут завжди чистенько, вони е, звідси все виїдають, я їм сюди там настелюю, і, і бачите, в них тут чистенько собі підлога і, і щось там рештки соломи. Але інша сторона клітки, інша сторона клітки, вони туди ходять і своє діло роблять. То я зараз швиденько звідти по, повикидаю, вивезу, поки немає Юри, поки я в ударі. Тому що якби Юра був, то він би не дозволив, він би зараз насварився. <laughs> Насварився б, кажу так, як є. Сказав би, ляж лежи, бо я тобі зараз дам гноїв. Але я поки, ну поки я відчуваю, що я вже можу таку роботу зробити, то я її стану швиденько і зроблю. Ну це, ну скільки? Ну, півгодини я тут зараз заберуся, поки я звідси висуну на край, потім у возик і вивезу, і перекину. Да, свині? Да, свині? Свині, свині, поросята. А тоді піду вже до вареників. Да? А нічого так? <laughs> Від свиней до вареників з картоплею. Так, поросят підманула, підвела, насипала їм товщів кориця, яке відсунула звідси. Там вони, щоб мені під вила не, не попадали, і зараз буду вигортати. Що хочу сказати, да, з вершком, але возик один. Могло бути гірше. Ну що, тепер їм тут хоч футбол грай. Кинь ще м'яча та будуть гамселити туди-сюди. Солому кинула отак вітюка, відколола, на оберемок принесла, скинула. Вони її зараз до вечора і розгребуть, і порівняють, і собі підстелять там, де їм потрібно. Все, що хоч пороблять. Вони в нас свині розумні. Да? Да, кружки. Що ти хочеш? Ну, що ти хочеш? Не жуєш товчі наїжені? Наїжені. А ще на вечір вам буде смаколик. Нарешті банячок вариться. Сьогодні мама вже коли працює, то працює. Да.
Село є село, я тепер від них та до вареників з картоплею і до компоту. Парадокс, знаєте, у чому? У тому, що вареники з картоплею будуть зажарені шкваркою. <laughs> Шкваркою свиней, гарною такою грудинкою. Ну, правда, наразі на даному етапі купленою. Але спочатку душ, душ. Душ у нас літній спрощений варіант, бачок на дошках зверху. Тут все оббито, вода заливається, на сонці нагрівається так до вечора, що ну. Тільки єдине, що ані діти до кінця не закрили, ані щось він уже десь протік. Напевно, що біля крана. Ну, але то таке. Вмикаю, роздягаюся під воду. Нова копійочка. Ну що, на компот уже підготовлені фрукти. Для свіжості додамо ще трішки м'ятки, вода вже закипає. Для вареників готова картопля вже гарно схолола. І вже навіть готова засмажка. Людмилка постаралася, підчеревинка з цибулею. Вона мені все підготувала, тому що десь вже тюхнула гуляти. За хвилину готове класне, еластичне, м'якеньке тісто для вареників. Ну, а ви оком не встигнете і кліпнути, як будуть готові вареники і компот. Ох, ці варенички смачені, страва незвичайна для обіду, для вечері і для частування. Пригощайтеся!